Привіт! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «101 далматинець та нічна пригода». Але перед цим обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Далматинці Понго і Петіта та їхні 15 цуценят зібралися довкола телевізора, щоб подивитися фільм про героїчні пригоди пса Блискавки. Щенята аж прикипіли очима до екрана, захоплено спостерігаючи за подвигами свого кумира. Однак Печ любив Блискавку більше, ніж решта братів і сестер. Він хотів бути як його герой. Після фільму Понго й Петіта стали вкладати цуценят.
Я голодний,
поскаржився Ролі.
А можна ми ще трошки пограємось? Ну, будь ласочка,
впрошував Печ. Уже час лягати спати, відповіла Петіта. На добраніч, мої любі. Усі цуценята вклалися в ліжко. Але Печ спати не хотів. Він хотів податися на пошуки пригод, як блискавка. Раптом щенята почули звук, ніби хтось скрадався.
Слухайте,
прошепотів Печ братам і сестрам.
Це великий і страшний розбійник. Треба його спіймати.
Цуценята вибралися з ліжка і крадькома пішли нагору сходами за страхітливим злочинцем.
Рушайте за мною,
прошепотів Печ, вдаючи з себе блискавку.
Цей підлий негідник прямує до кабінету Роджера. Де він тут сховався?
Поцікавилася Пенні, коли вони прокралися в кабінет.
Повідомте мені, якщо знайдете їжу,
попросив Ролі, винюхуючи кошик для сміття, наповнений якимись папірцями.
Он де він, хвостатий, за кошиком,
закричав Лакі. Біжить до дверей. Та схопити розбійника цуценятам так і не вдалося, бо почулися чиїсь кроки. Це домогосподарка Нені. Якщо вона побачить, що щенята не в ліжку, їй це точно не сподобається.
Бігом ховайтеся,
скомандував Печ.
Звідси ніби долинав шум, але тут усе тихо та спокійно, мовила вголос Нені, оглядаючи кабінет. Бешкетники так добре сховалися, що Нені нічого підозрілого не помітила. Коли жінка вже зачиняла двері, Печ встиг угледіти, як малий розбійник помчав униз по сходах. Щенята впевнилися, що на горизонті чисто, і відновили погоню. Хвостиками вперед. Усі гуртом вони весело з'їхали перилами до вітальні.
Тікає!
Закричав Печ.
За злодієм!
Печ переслідував сірого бандита, і цуценята мчали слідом за Печем просто до західних дверей.
Він біг у дворик, гайда за ним,
повідомив Печ.
Ми ні за що не можемо прогавити його.
Цуценята вискочили у двір.
Я страшенно зголоднів,
нарікав Ролі. На щастя для Ролі, в цю мить бандит проскочив повз щенят і шаснув на кухню. Цуценята стрімголов помчали назад.
Цей хитрий злодюжка десь тут, заявив Печ. Он де він!
Вигукнув Ролі.
І в нього є сир. Ура!
Ролі метнувся до злочинця, та зненацька вони обоє зникли в хмарі білої куряви борошна.
У цього щеняти немає плям,
здійняв галас Печ, побачивши присипаного борошном Ролі.
Невже ще один чужак? Тримайте його!
Усі цуцики разом наскочили на Ролі. Скориставшись переполохом, маленький злодюжка накивав п'ятами. І в цю мить Пенні помітила за вікном Понго та Петіту, які поверталися з вечірньої прогулянки.
Мама й тато прийшли, мерщій всі у ліжко. Ворушіться, друзі,
кричав ватажок плямистої зграї.
Вас врятує Печ блискавка.
На чолі з Печем цуценята чимдуж помчали до м'якого ліжечка у кошику. Саме тоді, коли зайшли Понго та Петіта, останній цуцик прослизнув за шторку. Понго й Петіта зазирнули у кошик до своїх цуценят. Усі малята лежали точнісінько так, як їх і вклали. Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.